пікінерів. Міські центри теж нам знадобляться. Так. Тут на дерево, тут на каміння. Швиденько робіться. Сюди. Ви двоє тоді будуєте склад. Оп, сюди. І підете потім на каміння. Ця дев'ятка хай швиденько нам будує кузню, казарму та склад. Так, добре, йдіть ще на казарму. Так, треба нам їжу вдосконалити. І почалися пікінери робити одразу. Давайте ринок швиденько. Нам потрібно шахти вже будувати. Так, двоє залишаються, хай йдуть на дерево. А ви, десятеро, будуйте одразу залізо. І ще золото десь має бути. Щось його не видно. Добре, тоді поки зачекаємо. Ой, мають двоє вже будуватися. Так, відправимо. І цих відправимо. Просто для профілактики, щоб вони подивилися, що там та як там. Так, добре, якщо... Ой, золотоносна у нас вгорі. Нам потрібно вугілля обміняти. Що нам ще казарма? тисяча вісімсот. А ще один міський центр. шість триста, шість триста. Ну, до речі, мені здається, краще на казарму. І краще все обміняти. Можливо, вистачить. Так, давайте казарма, ще одна. Академія. І потім вони підуть хай на їжу. І трохи обміняємо на їжу вже, бо вона закінчується. Треба також нам золотоносну шахту побудувати. Так, поки чотири, треба п'ять. Будуйтеся. На першій стадії. Так, добре, залізо. Може відкриється, то ще. Ого, там хтось великий та безжальний пішов. Дуже багато. Мені це не подобається.
Так, давайте золото ще. Якщо встигнемо. Так, тут важливо, куди він буде обходити. І взагалі, чи буде він обходити. Так, хух-хух-хух. Пройти вісімнадцять стріч. Ого. Ого. Так, це в нього вже басота йде. Дуже багато, дуже багато. Хух-хух-хух. Тепер питання, чи я встигну. Давайте золото. Тисяча на дерево. Так, сюди давайте, давайте, давайте сюди. Сюди робіться. Так. Тримайтеся, тримайтеся. Ти ось тут. І стій. Тут, тут. Ти охороняєш, просто охороняєш шахту. Просто охороняєш шахту. Так, супер. Нам це вдалося. Чудово. Треба якось допомогти союзничку, якщо вийде. Оп-оп-оп. Давайте сюди нагору. Сюди переходи. Так, ти один будеш берегти шахти. Ми просто бережемо шахти. Щоб наші підійшли, то не можна було їх захопити. Все супер, ми свою місію виконали. Чудово. Їжі вистачає. Так, сюди. Давайте швиденько а, ще одну казарму. Ну, давайте ще одну казарму. Добре, потім. Оп. Загін. Ну так, потрібен загін, звісно. Так, українці до нас прийшли. Чудово. Але трохи тут треба їх добити. Захищати треба. Так, от. Не, не зрозумів. А, барабанчик. Барабанчик не туди. Давай швиденько сюди. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, рота. Швиденько, сімдесят два в атаку на сусіда. Робіться.
Так, чудово. Нам потрібно йти сюди, насправді, і ж бажано шахту. Ах, так, він захопив шахту, тому нам треба сюди донизу йти. Українців захопити було б дійсно дуже цікаво, насправді. Так, в мене ліміт по будинкам, це дуже погано. Треба його збільшувати. Так, ще удосконалення. Видобуток дерева. Так, тут або якщо вони проб'ють наші, то все ок. Так, чудово. Ага, обходить зараза. Обходить. Давайте сюди. Так, охорону треба виставити. Так, наші. Ну, перемагають, добре. Чудово перемогу. Так, один залишиться тут. Так, рота йде далі. Супер. Ще. Так, нам потрібно швиденько їжа. Ого, нам потрібні найманці. сім тисяч дев'ятсот дерева. тридцять два сюди і на дерево. Нам потрібна охорона. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, чудово. тридцять шість сюди. Ох, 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 гарно, гарно, гарно. Дуже гарно. Дуже, дуже, дуже гарно. Ой-ой-ой, захопили. Капець. Це неочікувано. Давайте швиденько штурмуйте. Тут ви захищаєте. Ай-яй-яй. Козачків зараз ми вам покажемо козачків. Ух, чудово. Так, тут треба знищити. Робимо дуже-дуже-дуже багато козачків, раз він такий наш суперник. Так. Є, чудово. Так, ідіть далі розвідайте, чи є там, чи немає когось або щось. Так, супер. Нам потрібна Алжир нація. Хай робиться.
Так, тут у нас йдуть далі, чудово. Є Алжир. Супер. Е, будуйте тут одразу. Будуйте. Всі алжирці тут будуйте. Давайте. Швиденько, я в вас вірю. Ви зможете. Так. Тут роту треба відіслати одразу нагору. Ох, шахта. Це моя мрія. Давай, ти підійди сюди. Сподіваюсь. Ух. Так, ай, не встиг. Не встиг, тікайте сюди. Тікайте сюди швиденько. І ось це будуйте. Оп, оп. Є, чудово. Захоплюйте далі. Сюди тридцять шість. Супер. Так, бийся. І все. Так, тут сто два, сімдесят два. Добре, йди сюди. Ой-ой. Золото закінчилось. Дерево десять тисяч на золото. Ні-ні-ні, тільки не бунт. Швиденько тоді сюди. Так, десять тисяч каміння на золото. Треба золотоносне. Ага, у нас немає золотоносної. От такої халепи я отримав. Так, сюди йдіть, захоплюйте. Нам потрібно золотоносне. До гори теж йдіть, захоплюйте. Угу. Бачимо тут козачки. Ох, бачимо вас, бачимо. Так, так, так. Супер. Так, тут ми спалимо, спалимо. Так, тут ми теж спалимо. Ох, українці. Ну, чи будуть в мене українці, чи ні? Питання відкрите. О, так, є, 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 є. Супер. Чудово. Вони мені і потрібні. Так, давайте. А, сю-, сюди. Ні, навіть давайте сюди. Ой, ні. Так, добре, так. Добре, добре. Так, ще роту. Сюди, сюди. Золото треба вдосконалити. Українці хай робляться. Так, цих козачків нагору швиденько. Одразу відправимо. Тут хай охороняють.
А насправді там є кому охороняти. Ось, навіщо ж я сюди прийшов цими людьми. Вугільна. А, ну вугільна, до речі. З вугільної може вивести і в золотоносну завести. Тут хай буде як відволікання. Угу. Бачимо, він зробив дуже неприємну мені штуку. Треба, треба одразу сюди. Козачків цих ми надішлемо теж до гори. Хай тут відвоюють. Ай-яй-яй. Оце не прикольно. Так, ви швиденько сюди. Ух-ух-ух. Так, вдосконалити не вийшло поки, але кузню треба будувати. Так, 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 сподіваюсь, переб'ємо. Так, перебиваємо. Добре, добре. Треба їм ще зробити сильніший захист. Ще по одному. Так, їжа у нас трохи є. Треба переходити вже вісімнадцяте сторіччя насправді. А я щось... Я ще протупив. Так, давайте сюди. Сюди і на каміння потім. Так, чудово. Де в мене ще генерал? Так, є генерал, супер. А, швиденько кузню будуйте. Ох. О, чудово. Риночок — це те, що нам потрібно. Так, ай, не встиг. Ну, хоч тут встигну. Так. сто двадцять. Ще нагору на всяк випадок. Так, сюди захоплюйте. Краще знищити, звісно, це все. Бо мені потрібні дуже багато війська. І ми це можемо зробити. Але нам потрібні ще війська. Сюди, сюди. Чудово. Можна і стайню побудувати. Так, церкву теж необхідно. Так, козачки, давайте сюди до гори. До гори йдіть, а там подивимось. Так, будиночки нам потрібні, так що все ок. Так, сюди.
Угу. Чудово. Фіолетовий поки що. Ага, вгорі у нас шахта є. Давайте шахту заберемо собі. Так, сюди. Всі козачки сюди хай біжуть. Так, цією ротою підемо в атаку. Угу. Ну, поки що в нього всього вистачає насправді. Так, а ми сюди відправимо тоді безкінечних цих і лучників теж. Безкінечність. Так, що нам не вистачає? Ще не вистачає. Млин треба. Стайню. Ще сюди. Так. Ой-ой. А, ну, українці мали сражати. Мали битися насправді. Так, давайте сюди, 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 сюди. Додаткова охорона. Не завадить. Українці, будуйте швиденько. Так, бачимо, у них тут армада. Супер. Ми туди і підемо. Так, тут ми знищимо, щоб не було кузні. Тут у нас працює хоч один, і то добре. Так, сюди давайте, козачки. Будемо заважати. Тут будемо важких робити. сто дев'яносто шість. Супер. Йдіть разом з ними. Українці хай робляться. Давайте ще українців, ще, ще, ще. Скільки у вас вийде, стільки і робіться. Так, супер. Все, фіолетового ми знищили. Чудово. Тепер йдемо тоді сюди далі. Оп, бачимо, бачимо. А, так, рубатися з ними, рубатися. З усіма. От. Відчував я, але... Ох, ще й не захопили. Йо, оце Україна дала. Це Україна дала, просто вбила їх все. Просто вбила. Так. Тепер, мабуть, робіться ось тут просто. А українці робіться далі. Супер. Золотоносне можна удосконалити, до речі. Ці вісімдесят. Так, скільки у вас тут? сімдесят два. Йдіть теж сюди.
Супер. Йдіть на золотоносну, працюйте. Чого ви там будете собі залишатися? Так, робіться, робіться. Три. Усі сюди. Ох, Україна відбудовується з гарматами там, з усіма, чим може. Це прям круто. Угу. Тут ви відстрілюєте, а тут ми захоплюємо. Так, козачків треба робити, українців теж треба робити, і зробимо їх одразу сюди, хай виходять. Нам потрібно їх удосконалити якомога швидше і більше. Так, тут ми прориваємося, супер! З двох сторін одразу. Чудово. Нам потрібно, звісно, щоб найманців. О, найманці сюди. Так, біжіть козачки. І найманці звідси теж біжіть козачки. Фух, оце роти дали. Гарно так перебили. Угу, там в нього стоять. Тут відстрілюють, непогано, тут доволі таки відстрілюють насправді. Але мої гарно тримаються. Гармати знищено. Супер. Так. Можна ще надсилати, поки є час. Оп. Сила пострілу. Так, золота не вистачає, треба швиденько. Оп. Так, і давайте одразу сто тисяч зробимо. На золото. На золото сто тисяч. Все окей. Чудово. Тепер усі йдуть в атаку. Українці всі теж. Ну, просто поглинаємо. Поглинаємо його. Насправді. Так, тут він вже не витримає. Потік йому не вдалося збити. Угу, чудово. Так, мені здається, що він ще може бути тут, тому ми відправимо туди. Так, тут виходьте, будете битися. Знищити, знищити, знищити. Так, козачок, давай сюди, захоплюй. Угу, так, бачу, все, перемога. Супер. Добра гра, дякую.